Добрий день! Сьогодні продовжується і одночасно закінчується тема роботи з гіпсом. Виготовлення об'ємної пустотілої пташки, яка в майбутньому стане музикальним інструментом. Але в даному відео я це не покажу, оскільки це не має значення для нас. Дана гіпсова форма призначена для шлікерного лиття. Але пам'ятаючи те, що я змінив технологію для більш масштабного виготовлення, я обгортаю гіпсову форму харчовою плівкою для прискорення виготовлення. Хоч у мене є дві форми, але це не суттєво прискорює роботу, тому все рівно потрібно міняти технологію, ліпити це вручну, а не використовувати шлікерне лиття. Повертаючись до основної теми відео, я виготовляю зараз першу частину форми, їх всього три. Просто спостерігайте, як я виконую роботу, час від часу я буду коментувати свої дії і пояснювати, що я роблю. Для перевірки товщини я використовую дерев'яну паличку. Я протикаю глину і дивлюсь, наскільки вона масивна, щоб потім скоригувати роботу і витончити ті моменти, де глини забагато, збільшити товщину там, де глини мало.
Таким чином я заповняю три фрагменти форми. Перегляньте це з різних ракурсів для кращого розуміння.
Після формування всіх трьох частин форми шлікером промазується місце склейки – шви.
Тепер форма збирається. Збирається форма з нижньої частини, там, де у пташки живіт. Також місце з'єднання шов заліплюється глиною для кращої міцності самої форми. Після склейки нижньої частини прикріпляється і верхня частина. Тут головне міцно все придавити, щоб форма точно склеїлася. А ось і перевага даної технології. Всього з двома формами виготовляється велика кількість пташок. Через деякий час форма розбирається і достається звідти пташка. Знову ж таки, повертаючись до переваг даної технології. Завдяки тому, що форма обгорнута харчовою плівкою, можна її швидко і легко розібрати, не промиваючи її, не зачищаючи, а перейти зразу до наступного виготовлення. Якщо використовувати оригінальну технологію, не було б все так швидко, оскільки форма була б вимазана глиною. Також форма впитала б високу кількість вологи і не могла б в подальшому виконувати свою роботу так ефективно. Навіть якщо це була б просто ручна ліпка, як зараз, але без харчової плівки, глина все рівно прилипала б до гіпсової форми, потім приходилось би всю цю глину відмивати, набагато довше очікувати, поки глина висохне і відклеїться від основної форми.
На місцях з'єднання прибирається вся лишня глина. Дана форма передбачає короткий хвіст у пташки, тому я відрізаю лишню частину. Чесно кажучи, це навіть не хвіст пташки, це литійний отвір, литійна воронка, так би мовити, куди заливається шлікер, оскільки це форма для шлікерного лиття, це навіть не являється частиною самої форми. Пташка являється самою коротким хвостом, оскільки це музикальний інструмент, в подальшому вона буде частково заліплюватись. Шов остаточно замазується.
Ось тепер пташка виготовлена, точніше її основна форма. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До побачення!